Друзі, усім доброго вечора. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні обговоримо, як завжди, новини рідної Херсонщини. До ефіру приєднається керівник групи управління розмінування Херсонської області Олександр Дворецький. З ним поговоримо про розмінування територій області після деокупації. Тож ставте свої питання в коментарях, а я переходжу до огляду новин. У Херсоні обіцяють безплатний проїзд у тролейбусах. Сьогодні на маршрут вийшли 20 тролейбусів, проїзд у яких із завтрашнього дня буде безплатний. Про це повідомляє міська рада. Нагадаю, що в місті діятимуть три маршрути. Восьмий маршрут – вулиця Полтавська, це мікрорайон житлоселище, до вулиці Зала Егерсек. Дев'ятий маршрут – площа Білозерська до вулиці Зала Егерсек по вулиці Ілюша Куліка. 12-й маршрут – вулиця Володимира Великого, мікрорайон Таврійський, до вулиці Зала Егерсек. У Херсоні з 10 квітня почнуть видавати паперові сертифікати від Всесвітньої продовольчої програми ООН на додаткових локаціях. Про це повідомляє Адра Юкрейн. Загалом сертифікати можна отримати на 8 пунктах видачі гуманітарної допомоги з понеділка по п'ятницю. Інформацію щодо адрес видачі можна отримати за номерами, які ви зараз бачите на екрані. Військові РФ 78 разів обстріляли правобережжя Херсонщини із мінометів, артилерії, танків, протитанкових ракетних комплексів, безпілотників та авіації. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. За даними міськради, минулої доби окупанти завдали 11 ударів по Херсонській громаді. Під ворожим вогнем опинилися Антонівка, Придніпровське, Музиківка, Степанівка, Комишани, Корабельний район Херсона. Також постраждали населені пункти Бериславської, Новоолександрівської, Милівської та Тагінської громад. Серед них місто Берислав, село Новоберислав, Тамарине, Михайлівка, Милове, Дудчани, Качкарівка, Новокаїри, Миколаївка, Бургунка, Ольгівка та Львове. На Херсонщині втретє працювала команда проєкту «Медичний десант» благодійного фонду «Коло». Про це повідомляє Херсонська ОВА. Упродовж 5 днів фахівці надали медичну допомогу жителям Чорнобаївки, Станіслава, Музиківки, Дар'ївки та Степанівки. Пацієнтів оглядали гінеколог, невролог, травматолог, психіатр, сімейний лікар, офтальмолог та лор.
У Бериславському районі знову працюють фахівці організації «Лікарі без кордонів». З 10 по 13 квітня жителі можуть отримати медичну допомогу від міжнародної організації. Про це повідомляє голова Бериславської РВА Володимир Літвінов. Фахівці працюватимуть за графіком, з яким ви можете ознайомитися за посиланням, яке ми залишаємо в коментарях. Керівниця лікарні Верхнього Рогачика Олена Кулик співпрацює з окупантами. Про це повідомляє Центр журналістських розслідувань. Вона допомагала окупантам зареєструвати в російському держреєстрі лікарню Верхньорогачицьку центральну районну больницю. За кілька тижнів до повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Верхньорогачицькій лікарні після реконструкції відкрили приймальне відділення, для якого закупили дороге обладнання. Сама ж Олена Кулик постійно висловлювала критику щодо медичної реформи в Україні. В Україну повернули 24 дитини з Херсонщини, котрих незаконно утримували російські окупанти. Про це повідомляє Херсонська ОВА. Це була одна із найскладніших рятувальних місій. Росіяни влаштували дітям 13-годинний допит, а пізніше змусили брати участь у пропагандистському репортажі, йдеться в повідомленні. Дітей повернули завдяки благодійному фонду Save Ukraine. Правоохоронці та волонтери вивезли дві родини з дітьми з селища Козацьке Новокаховської громади. Про це повідомляє поліція Херсонської області. Учора, 9 квітня, евакуювали жінку з 8-річним хлопчиком та 13-річного підлітка разом з його матір'ю та бабусею до Херсона, де їм наразі допомагають волонтери. Минулої ночі окупанти завдали удар по Херсонському художньому музеї. Понівечена будівля, будівельна огорожа, плити ОСБ, якими були закриті вікна. Про це повідомляють на сторінці музею у Фейсбук. За словами заступника голови облради Юрія Соболевського, ніхто серед місцевого населення не постраждав. Також від ворожих обстрілів у місті постраждала будівля райради та обласного кардіологічного центру, де вибуховою хвилею були вибиті вікна. На правобережжі Херсонської області піротехніки знешкодили 126 вибухонебезпечних предметів. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України в Херсонській області. За минулу добу рятувальники також обстежили 3986 гектара території, 1 кілометр ЛЕП та 15 домогосподарств. Фахівці ДСНС закликають жителів Херсонщини користуватися лише асфальтними та бетонними дорогами, не підходити до покинутих будівель, автівок та блокпостів, не торкатися підозрілих предметів, не заходити в ліси, лісосмуги, сади, на поля та городи.
Друзі, такими були головні новини Херсонщини останньої доби. І до нас вже приєднується керівник групи управління розмінування Херсонської області Олександр Дворецький. Пане Олександре, вітаю.
Всім доброго ранку.
Які труднощі у роботі з вибухонебезпечними предметами?
Ну, при роботі з любими вибухонебезпечними предметами основна трудність – це знання, що з ними робити, адже необережне поводження з будь-яким чи іншим небезпечним предметом може призвести до його ініціації вибуху, що в свою чергу понесе за собою травмування або смерть.
У яких умовах працюють спеціалісти з розмінування? Чи вистачає кадрів та технічного оснащення?
Ну, якщо брати свій досвід, а по досвіду мені довелося в минулому році розміновувати Київщину, і зараз, якщо рівняти Київщину і Херсонщину, то Київщину треба множити на 20. На Херсонщині надзвичайно складні умови щодо розмінування деокупованих територій, адже ворог залишив тут десятки, якщо не сотні тисяч вибухонебезпечних предметів. І тут примінялися ворогом вибухонебезпечні предмети не тільки артилерійських систем там, чи систем зенітно-ракетного вогню, а надзвичайно багато інженерних боєприпасів, тобто мін спеціалізованих. І надзвичайно багато нових їх мін-розробок, про яких, на жаль, у нас немає повністю документації, і ми якісь методики, якісь способи їхнього розмінування зараз відпрацьовуємо тут, на полях Херсонщини. Якщо врахувати вже так по досвіду от роботи тут, то практично 80% боєприпасів ворог зробив так, що вони не вилучаються з місця виявлення. Їх треба знешкоджувати на місці, адже під час їхнього вилучення вони будуть вибухати. Це зроблено спеціально для того, щоб максимально зашкодити нам розмінувати ці території. І врахувати, що величезні такі об'єми, чи вистачає нам кадрів, та й певно, що нам не вистачає кадрів. Для цієї території нас замало, адже от врахувати територія деокупована територія Херсонщини зараз нараховує орієнтовно десь 380 тисяч гектарів. 380 тисяч гектарів, ви таки вдумайтесь в цю цифру. І практично всі вони в тій чи іншій мірі забруднені вибухонебезпечними предметами. Тут потрібно дуже багато людей, і я завжди говорю, це моя суб'єктивна думка, я її можу озвучити, спираючись на свій досвід. Час для розмінування території Херсонщини – це не рік і не два.
Це не рік і не два. Це набагато більше часу для того, щоб ми могли дати безпеку населенню, яке тут проживає. Надзвичайно, надзвичайно дуже великі масштаби мінування. З такими масштабами, напевно, що навіть не штовхувався ніхто в світі. А Херсонщина порівняна з рештою регіонів України, які були під тимчасовою окупацією, певно, що саме засмічена в плані вибухонебезпечних предметів, в плані інженерних мін, в плані мін-пасток, в плані мінування об'єктів гражданської інфраструктури. Безпосередньо було не військове мінування, було мінування при їхньому панічному відступі так, щоб на цій території вже ніхто не жив, так, щоб її не можна було розмінувати. Наразі така ситуація. Але ми працюємо, ми знаємо свою роботу, ми її зробимо.
Я от тільки хотіла запитати, ну, окей, ви мінуєте щось, але ви звідси йдете, що вам це мінування дає? Тобто, ну, чим їм це допомагає? Тільки усвідомленням того, що дуже складно це розміновувати.
Ну, на мою думку, вони робили так, щоб тут неможливо було жити, щоб ми не могли нічого відновити. Ми в деяких населених пунктах на території одного домогосподарства знімали по 8-9 розтяжок. Це ж не заходячи в приватний будинок. Знаходили розтяжки навіть в собачих будках. Поміновані практично всі кладовища, особливо могили воїнів АТО. Між двома стовбами, які зірвані всі лінії ЛЕП, вони поміновані настільки, що не можна було відновити лінію електропередач. Між двома стовбами ми знімаємо по 4-5 мін за М-7020. Досить страшні міни, вони ж радянські, але вони безвідказні. Це в міні 2400 уламків по кругу, яка під час того, як там зацепив розтяжку, випригує на рівень живота і 50 метрів вона не залишає ні одного шансу відновити. По 4-5 мін ми таких знімаємо між двома опорами ЛЕП. І тут немає логіки і немає ніяких моральних якихось цінностей тих людей, які мінували. Це мінувалося не на війська, чи в тому числі на війська. Процентів 40-50 мінування, яке вони здійснили, це було мінування на цивільне населення з метою або вбити його, або зробити калікою. На жаль, зараз так. На жаль, ми маємо такого ворога безпринципного.
Так, я знаю, що це дуже таке питання дивне, але все ж таки хочеться з'ясувати, чи є в цьому якась логіка. Ну, очікувано, що її немає, тільки щоб вбивати людей. У нас є питання від глядачів. Я знаю багато бабусь, які рвуться на дачі після звільнення лівого берега. Наскільки це безпечно, чи треба буде їх перед тим розміновувати?
Однозначно всі території потрібно будуть розміновуватись, тому що там Там все буде в мінах, все буде в системі мінування. Враховуючи масштаби і об'єми мінування на наших територіях зараз, я би дуже радив всім цивільним звикати, пересуватися тільки по дорогах з твердим покриттям, забути про ліси, забути про поля, які є не обстежені, не ігнорувати знаки небезпеки. Просто так знаки міни ми не ставили. Чи ми, чи інші учасники розмінування. І при будь-якому підозрі якогось небезпечного предмета не підходити до нього, не лізти і не пробувати самому нічого розміновувати. Це повинні робити професіонали. Не вартує та часничина чи тих декілька кущів помідор людського життя чи людського здоров'я. Якщо воно чекало рік, почекає ще півроку. Розмінуємо і будемо тоді садити всі разом.
Наші фахівці зараз от на якій точці знаходяться з розмінування? Тобто у відсотковому співвідношенні від того, що заміновано, скільки вже розміновано і скільки ще знадобиться часу, щоб ну, там більшу частину все ж таки розмінувати?
Ну, дивіться, ми не єдиний орган, який розміновує територію України. Поряд з нами працюють сапери Збройних сил України, сапери Національної гвардії України, сапери Державної спеціальної служби транспорту, вибухотехніки Національної поліції. Зараз чекаємо залучення якихось неурядових організацій, які мають ліцензію на розмінування в нашій державі, ліцензовані для розмінування. Я можу озвучити цифри безпосередньо за нас, за свій зведений загін, який функціонує з жовтня місяця на території деокупованої. Він налічує в своєму складі 20 піротехнічних розрахунків та 54 одиниці техніки. Це всього 130 чоловік особового складу. І з жовтня місяця по даний час на території області ми розмінували більше, ніж 2200 гектарів території. Я перепрошую, перебив дзвінок. Тобто ми розмінували більше 2200 гектарів території, пройшли більше 400 кілометрів автомобільних доріг, близько 900 кілометрів ліній електропередач вже нами перевірено і заведено світло більше, ніж 120 населених пунктів.
Ми розмінували біля 170 кілометрів газопроводів. І під час цієї роботи ми виявили, знешкодили більше 21 тисячі вибухонебезпечних предметів. І це наша частинка в загальний внесок розмінування цієї області. Я думаю, що в процентному відношенні безпосередньо від території області до проценту розмінування цим більше володіє обласна військова адміністрація, адже під її безпосереднім керуванням ми і працюємо. Я міг озвучити тільки за свій загін дані, за які я можу відповідати, що вони є правдиві, то, що ми зробили. А так як я говорив, що навіть дивлячись, дуже у нас багато тут складових, які розміновують цю область, ну, зрозумійте, це піде не рік і не два, вже є мінні поля такі, на які ми в певній мірі навіть не знаємо, як зайти. І дуже багато мінних полів, які будуть потребувати дуже багато часу. Дуже багато часу, тому що це тисячі, це декілька тисяч мін на одному полі, а території досить великі.
Слухайте, ну невже так швидко все це заміновується і такими кількостями, тисячами тих мін, і це проблема?
Є спеціальні установки розмінування дистанційні. Одна машинка може замінувати два футбольних поля за 15 хвилин. Є системи касетного мінування за допомогою реактивних снарядів РСЗО, такі як «Ураган», «Смерч». Наприклад, такі як пелюстка, там, як ліпесток називається, і в одній трубі більше 600 штук. 20 снарядів в одному пакеті, 4 машини. І це за один залп вони більше 40 гектарів замінують.
Ну,
Тисячами цих боєприпасів.
наразі Херсонщину дистанційно мінують росіяни?
Ну, наразі вони здійснюють по нас тільки артилерійські і авіаційні удари і удари СЗО.
Угу.
Вони мінували дистанційно, коли вони відходили при відступі і коли вони пробували прорватися на Миколаїв.
Угу.
Наразі зараз всю деокуповану частину, поки в мене таких даних нема, що мінують. Але нам вистачає того, що вони залишили. На жаль.
Є питання від глядачів. Чи можна відвідувати кладовища, прибирати могили? І далі продовжується питання. Наскільки це небезпечно? І коли кладовища стануть безпечними максимально?
Наскільки я володію інформацією, є рішення Ради безпеки і оборони Херсонської області, яке забороняє відвідування кладовищ на даному етапі. Тому що кладовища в повній мірі у нас не є обстеженими на території, і кладовища досить суттєво заміновані. Досить суттєво заміновані, і це становить дуже велику небезпеку. А для того, щоб розмінувати кладовище, нам потрібно досить багато часу, тому що, маленький приклад наведу простими словами, щоб мене зрозуміли глядачі. Міношукачам На кладовищі практично неможливо працювати, тому що багато феромагнітних елементів, тобто багато желіза. І міношукач буде пищати на все. Це треба обійти все ручками, ножками, передивитися, перещупати щупом, подивитися, де які міни стоять. А міни там стоять як протипіхотні вкопані, так і на розтяжках, так і касетні елементи. Там можуть бути все від звичайних розтяжок. А тепер візьміть собі, просто прикиньте, в кожному селі, навіть самому маленькому, є мінімум два кладовища, одне старе, одне нове. Уявіть, які це масштаби, і порахуйте, що у нас залишилося біля 86 сіл, які ще більше часу, більше року, точніше, без електрики, відповідно, без газу, без води. За скільки часу я піду на кладовище своїм особовим складом обстежити, скільки ж цим людям чекати світло? Я завжди говорив, якщо ви хочете зробити шану для людей, яких ви пам'ятаєте, шануєте, підіть в церкву, помоліться. Для чого йти на кладовище, яке не обстежене, щоб прибрати могилу і злягти там біля нього? Якось так.
І от тепер же цікаво дізнатися про пріоритети в розмінуванні. Це, наприклад, житлові приміщення і так далі.
Я зрозумів. Пріоритетність щодо проведення розмінування деокупованих територій визначена керівництвом держави і Кабінетом міністрів і безпосередньо коригується, визначається обласною військовою державною адміністрацією. Насамперед, першим пріоритетом, який визначив президент з керівництвом держави, це є відновлення критичної інфраструктури на деокупованих територіях, тобто забезпечення світлом, газом, водою, зв'язком населених пунктів, які перебували під окупацією, щоб забезпечити сталу їхнє функціонування. Функціонування як безпосередньо населення, функціонування так і якихось інституцій держави. Наступним етапом це буде розмінування сільськогосподарських угідь з метою забезпечення відновлення нашого сільського господарства, щоб забезпечити роботу держави, і розмінування об'єктів інфраструктури, школи, садочки, лікарні, території, там, стадіони, загальні дороги і так далі. В третю чергу це вже будуть великі промислові об'єкти, що більш заміновано, що більш складне в системі замінування. Але поряд з цим, під час виконання першого, другого і третього етапу піротехнічними підрозділами ДСНС проводиться оперативне реагування на випадки виявлення вибухонебезпечних предметів населення. Це тобто, якщо людина знайшла вибухонебезпечний предмет, вона телефонує на 101, не може дотелефонуватися на 101, телефонує на 102, нам приходить інформація, ми виїжджаємо і знешкоджуємо чи забираємо цей вибухонебезпечний предмет, в залежності від його складності. Чи знешкоджуємо на місці, чи забираємо, знешкоджуємо в спеціально відведених місцях. Це є оперативне реагування, і воно здійснюється повсякденно. Наразі такий алгоритм діє зараз по всій державі.
Зараз от у новинах я щодня розповідаю, надходять повідомлення про підриви на мінах на деокупованих територіях. Чи можете розповісти, як люди можуть себе убезпечити, як врешті-решт виглядають найпоширеніші вибухонебезпечні предмети?
Ну, це є артилерійський снаряд, їх досить багато на наших землях. Практично 15-20% снарядів, які проходять канал ствола, вони не вибухають. В силу тих інших причин вони знаходяться на полях в зведеному стані, підривник зведений, ні в якому разі їх не можна чіпати. Як людям забезпечити себе? Насамперед, це особистий самоконтроль і особиста безпека. Не відвідувати то, що заборонено до відвідування. Не брати в руки, не лізти ні в якому разі в лісові масиви, на територію сільськогосподарських угідь, яка не є обстежена. Ні в якому разі не лазити по закинутих позиціях орків, які вони залишили з метою збору якихось трофеїв, чи збору якогось металолому, чи чогось іншого. Вони всі поміновані в першу чергу при відступі. Якщо щось побачили незрозуміле, не брати його в руки, з максимально дальньої відстані, де таки побачили його, одійти, запам'ятати де, перезвонити на 101 або на 102. Дуже багато в нас на цій території інженерних боєприпасів, а саме інженерних мін, які заборонені всіма цивілізованими світовими державами до використання. А це є протипіхотні міни, касетні, такі як пелюсток, вона невеличка, така як півкленового листочка, може бути зеленого кольору, може бути сірого кольору, її практично не видно. Вона викидалася тисячами з касетами, зараз травичка зелена піднялася, її не видно, вона несе надзвичайно велику небезпеку. Адже її, щоб зініціювати, там 40 грам жидкої взривчатки, щоб на неї наступити декілька кілограм, і тоді немає стопи. Ця міна не вбиває, ця міна калічить. Вона просто відриває стопу. Надзвичайно багато, просто десятки тисяч протипіхотних мін, такі як ПМН, ПМН-2, ПМН-3, ПМН-4. Вони несуть надзвичайну небезпеку. Це теж заборонена міна, яка не вбиває, вона відриває ногу по коліну. Якщо не надати швидко допомогу, не зупинити кровотечу, людина загине. Наголошую всіх і дуже прошу, не їздити. Оце пелюсток, якраз про яку я говорив, маленька міна, вона може роками лежати в траві, чекати, поки на неї наступлять. А це система, яка її виносить. Дуже всіх прошу не їздити неперевіреними ґрунтовими дорогами, пересуватися тільки по дорогах з твердим покриттям. На ґрунтових дорогах в нас зараз в області загинуло практично <coughs> 40% мирного населення, яке загинуло внаслідок вибухонебезпечних предметів. Це бажання скоротити дорогу, це побажання подивитися, ага, по ній хтось їздив, давайте я проїду. А я тут їздив роками, що ви мені розказуєте, там мін немає і так далі. Надзвичайно велику небезпеку несуть ґрунтові дороги і узбіччя. Дуже попросив би всіх берегти себе насамперед. Скільки б ми не говорили, скільки б ми знаків мінної небезпеки не ставили, скільки б ми стрічок не вішали, якщо людина сама себе не буде берегти, не буде на це вважати, вона наразить себе на небезпеку. А при наражанні себе на небезпеку вона наразить тих, хто їде з ними в машині. Не дай Боже це діло. Отакі от коротенькі поради.
Пане Олександре, дякую, що знайшли час приєднатися до нашого ефіру. І на все добре.
Дякую вам, бережіть себе, все буде Україна. Все ми зробимо.
Друзі, говорили сьогодні про розмінування. Хто не встиг до нашого ефіру, подивитися вже у записі на нашому Ютубі. Тож зараз ви можете ще ставити свої питання. Я вам нагадаю, що ви можете безкоштовно звертатися за юридичною і правовою допомогою, яку надають юристи Фонду милосердя та здоров'я. Телефони ви зараз бачите на екрані, і ви можете звертатися з будь-яких питань, з оформлення виплат, якщо у вас виникли якісь проблеми з тим, щоб стати ВПО, і якісь там є ще нюанси, також юристи допомагають розпочати процедуру відшкодування за пошкоджене через російські обстріли майно. Гроші не виплачуються швидко, так, але вже ви можете починати фіксувати ці пошкодження і писати відповідні заяви, куди і як, якраз пояснюють юристи. Тож, працюють вони з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Якщо ви знаходитеся на тимчасово окупованих територіях, користуйтеся Telegram, Viber, Signal, WhatsApp, обов'язково все видаляйте, максимально убезпечте себе, наскільки це можливо, але ви також маєте змогу звертатися до юристів, ставити свої питання стосовно комуналки, виплат, аліментів і так далі, і так далі. Далі хочу попросити вас, якщо ви хочете запропонувати нам новину, пишіть у наші соцмережі, ми є у Фейсбуці, ми є в Інстаграмі, а також в Телеграмі. У Телеграмі у нас є свій чат-бот, куди ви можете анонімно, конфіденційно запропонувати свою новину. Він закріплений вгорі каналу. Також ви можете нам писати в особисті Фейсбуку та Інстаграму. Ну і, звісно, що підписуйтесь на наші YouTube-канали, Канал «Говори, слухай Херсон», де працюють мої колеги, і також канал «Вгору Херсон», де виходять наші ефіри і інші відеоматеріали, відеорепортажі про Херсон, про Херсонську область. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, і ви будете якомога швидше в курсі всіх найважливіших подій Херсона та області. Друзі, я більше не бачу ваших питань у чаті. Всі, що були, пан Олександр відповів на них вже. Я дякую всім, хто сьогодні завітав до нашого ефіру. Дякую всім за питання. Дякую всім за поширення цього відео. Ви дуже допомагаєте нам робити правдиві новини Херсонщини більш відомими на лівому березі, в тому числі. Ми вам за це дуже вдячні. Ми робимо цю важливу роботу разом з інформування правдивого, а не пропагандистського, яке поширює Росія на наших громадян. Тож, запрошую всіх у ефір у середу о 20-й годині. Тисніть на дзвіночок YouTube каналу, щоб вчасно прийти і поставити питання фахівцю. Пишіть, пропонуйте теми для обговорення у коментарях. Будемо прислухатися завжди до ваших побажань, прислухаємося. Бажаю всім гарного вечора і на все добре.